З початку повномасштабного вторгнення у Покровську значно зросла кількість людей, яким необхідні юридичні консультації. Це пов'язано із відновленням документів за зруйноване житло та отриманням компенсацій. Також наразі у місті велика кількість В П О, які транзитно перебувають у громаді або залишаються у ній і мають масу юридичних запитань. З дві тисячі п'ятнадцятого року у Покровську працювала Українська гельсінська спілка з прав людини, яка надавала юридичні консультації місцевим мешканцям та переселенцям, але останній рік їй довелося працювати в режимі онлайн.
Початку двадцять третього року ми відновили роботу та е, місяць тому підписали меморандум з Покровською військовою адміністрацією про співпрацю. І е, в зв'язку з цим меморандумом будемо проводити спільні прийоми.
Згідно цього документу, незахищені верстви населення зможуть отримувати безкоштовні юридичні консультації та допомогу у вирішенні своїх нагальних питань.
До нас звертаються е, переселенці, пенсіонери, ну, слабо захищені слої населення. Е, також, для, щоб отримати консультацію, можуть всі звертатися. Але щодо подальших справ в судовому, досудовому, це е, деякі категорії. Також е, наша організація займається документанням воєнних злочинів внаслідок війни. Це е, розрушене майно, катування, е, це е, вбивство та поранення.
Отримати такі консультації можна у ЦНАПі Покровська. Для цього необхідно заздалегідь залишити заявку.
Наразі це дуже важливо для наших мешканців. Надалі у нас є плани, ми в Центрі надання адміністративних послуг будемо розпочинати цикл консультувань вузьких спеціалістів для спрощення нашим мешканцям отримання той або іншої послуги. Це дуже важливо, особливо військовий стан, дуже багато внутрішньо переміщених осіб, дуже багато наших мешканців звертаються за різноманітними питаннями. Вони отримують кваліфіковану відповідь на всі свої питання.
Наша приймальня працює два рази на тиждень, та ще ми проводимо з військовою адміністрацією виїзні консультації. Це вже е, ми визначаємося, коли збирається велика кількість людей, тоді ми визначаємо дату та місце. Починаємо з десятої та по кількості людей. На кожну людину виділяємо півгодини для того, щоб ознайомитися з документами, які вона принесла, та надати юридичну консультацію.
Мешканці громади, які сьогодні звернулися на прийом, були задоволені безкоштовною консультацією. На ній отримали корисні поради.
Я вообще переселенец с Харьковской области. А проживаю на поселке сейчас Першотравневе. Там, там хату разбомбили, жить там негде. Вот так вот. А здесь пенсию стараюсь добиться. Вот. И этот юрист мне подсказал, как сделать. Конечно, хорошо это. Он зашел, посоветовался, уже знаешь, как обратиться, что сделать. Вот. А так, Денег где взять, если все, все платное?
Дал нам консультацию, дальнейшие действия. М, В общем, процесс пошел. С какой проблемой? Ну, тут я уже не буду вам говорить ну, лично. В целом все хорошо, все приятно, быстро, конструктивно, все. Но это всегда хорошо, тем более в нынешнее время, когда у населения и так с деньгами проблемы, с работой проблемы, а тут бесплатно от государства как бы забота чувствуется. Это хорошо.
Тож, якщо вам необхідна юридична консультація, ви можете записатися на прийом до фахівця за номером телефону нуль шістдесят шість чотириста шістдесят дев'ять шістнадцять двадцять сім.